Вітаю всіх. Хочу зробити оголошення. Будьте, будь ласка, обережні. В коментарях з'являються заслані козачки. Називаємо це їх так. Не боти. Дякую, що виявили бота. Мені писали в коментарях. Дякую. Тьотю Фаню ми також обговорили. Я згодна, що це також спеціально. Ось тут обережність цієї тьоті Фані, будь ласка. Це ми також обговорювали. Далі, боти. Боти є. Дякую, що пишете, якщо ви ще це бачили. Про ботів обов'язково в коментарях пишемо, хто знає що. Я хочу сказати про засланого казачка, який спалився красиво. Будьте обережні, людина себе позиціонує як військовий з Донецької області. Вибачте, в мене є клієнти з Донецької області. Їм не до Тіктока і не до якихось там лазання в коментарях і писати всякий бред. Це по-перше. По-друге, не один військовий, не один, не пише про дітей. Є в мене дитина, що з нею, як, що я з нею роблю, це ж нікого не стосується. Ми ніколи такого не обговорюємо, мені ніхто ніде не писав. Просто ніхто. Ця людина лізе, ну, це така людина, ну ж розумієте, спеціально. Заливає, що в Донецькій області все добре, розумієте, ну це вже бред. Людина, яка воює в Донецькій області, не буде сидіти в Тіктоці, особливо зараз, і відслідковувати, що там відбувається. Ну, зрозумійте правильно. А спалився він дуже красиво, бо знають, що я проживаю в Харкові, так у нас загострення по кабам. Буває затишшя, буває загострення. І я робила перед цим оголошення, що я чекаю лікаря, і мені повинен дати вердикт лікар, що мені робити. Тобто в мене є загроза операції. Я це робила, як казала. Оголошення. І ця людина прогавила цей нюанс. Розумієте, людина прогавила. Я намагалась видаляти це гімно все від цієї людини. Позивний там Едельвейс англійськими літерами. Якщо вилізе знову, я блокону вже, бо, ну, людина прокололась. Прокололась людина дуже красиво. Дуже красивий прокол, бо я казала, що я чекаю лікаря, і процес, який я буду робити, залежить від вердикту діагнозу мого і що мені робити. Просрав людина свій статус. Тому обережно, бо переважно в відео про Донецьку область воно лізе. Воно лізе в діалоги. Якщо я веду діалог з людьми, ми там спілкуємось про щось, воно може лізти. Останній раз воно влізло в діалог, мене людина питала про куди виїжджати. До мене було питання пряме. Ось куди ви поїхали, я поїхала з вами. На що я відповіла людині, тому що я знаю, куди я хочу, як я хочу, і я з людиною ділилася.
Взагалі-то. Ось я хочу у Львів, у мене підписники вже є у Львові. Поїду у Львів, потім якось ходку зробимо. Чомусь мені дуже хочеться цього, наприклад. Я людині розповідала. У нас був діалог. Це гидотня влізла, почала писати якийсь бред. Ви знаєте, я вважаю, що не можна переказувати, що є в мене дитина, всі це знають. Я про це кажу завжди. Що я проживаю у Харкові, я кажу завжди. Це не новина. Але заливати таке про Харків, ну ж розумієте. В Донецьку все добре, в Харкові все погано. Ну, звичайна людина, яка працює, відпрацьовує свою зарплатню, що там з нею роблять, я не знаю. Якщо це якийсь дійсно військовий, ну, це не той військовий, який захищає реально. Ви ж розумієте, ніхто не буде сидіти в Тіктоці, гидоти писати в коментарях. Жодного військового немає адекватного. Всі військові пишуть не в таких відео, вони пишуть про тему мобілізації, демобілізації і відео про фронт. От там є справжні військові, які пишуть коментарі, це дуже круто, вдячна, пишіть далі. Вас видно за кілометр. Ось тут вже питань багато в мене було до нього довго, що це за фігня. Бот не бот. Тепер я бачу, що це не бот, це підставний козачок. Щось в такому дусі. На чиєму боці людина? Також не зрозуміло. На жаль, такого гімна багато. Ось я його вичислила. Я вважаю, що краще заблокувати. Ну, можливо, так, звісно, може писати з іншими, але я вважаю, що таке треба блокувати. Пишіть свою думку, що з цим робити, як з цим боротись. Ось. Тому що людина може діяти людям на нерви, писати всякий бред. Воно лізе в діалоги. Нормальні люди, жоден військовий не лізе в діалоги. Жоден. У мене був діалог про ППО, коли я дуже злякалась, там військовий мені допомагав. Справжній військовий, його просто видно, зрозуміло. Він мені зробив роз'яснення. Серйозне роз'яснення. Я дуже йому вдячна за це роз'яснення. Це круто. А це не аби що, це не ні про що. Він такий герой, який захищає Донеччину. Від чого не зрозуміло. Від нього немає ніяких роз'яснень по військовому, ніяких коментарів нормальних військових, нічого, тільки якесь гімно. Ви ж розумієте самі. І на чиїй він стороні, від кого він її захищати може. Ви ж розумієте, що українською мовою може писати не тільки ж наші. Тому будьте обережні, якщо таке гімно пише Едельвейс, позивний, поки не блоконула, ну, проходьте мимо, будь ласочка, будьте обережні, тому що бачите, скільки гімна лізе. Неприємно, але факт.